Смерть Путіна відкривається гротескною сценою, у якій російський президент лежить у лікарняній палаті у власних фекаліях. Допоки довкола нього крутяться медсестри та генерал, який переповідає фейкові новини у стилі «Усе йде по плану» і «Захід нас боїться», режисер Патрик Вега смакує кожен кадр страждань Путіна. Ось вам ракурс збоку, ось знизу, ось із кутка кімнати. Усе, аби глядачі могли насолодитися кадрами диктатора в екскрементах. Здавалось би, на цьому моменті я, як патріотична українка, яка щиро бажає Путіну усіх найгірших страждань, маю тішитися. Але натомість ця сцена викликає переважно відчуття огиди та бажання відвернутися. І не тільки через випорожнення, які смачно обмазують по простирадлам, а також і через операторську роботу та й саме обличчя Путіна. Дивитися на російського президента, в принципі, задоволення сумнівне. І навіть усвідомлення, що це ефект у стилі діпфейк, не робить перегляд легшим. З перших кадрів фільму видно, що обличчя Путіна – це спецефекти. До того ж, зроблені вкрай криво. У порівнянні з фрагментами фільму, частина фанатських діпфейк відео з Путіним в інтернеті виглядають реалістичніше.